Бо ми, ми творимо спільноту. І коли ви приходите до церкви, ви творите спільноту. І зараз, <clears throat> хто ще не знає, із благословення апостольського престола у нас відкриті двері Божого милосердя. І кожен, хто відходить через ці двері і виконує всі умови, отримає повний відпуст, прощення всіх дочасних кар і гріхів. Скільки раз можна отримувати відпуст? Скільки, скільки раз переступиш двері? Скільки раз ви постирали вже свою сорочку, чи шкарпетки, чи ще щось? От скільки раз постирали, скільки вони були чисті. Тому маєте нагоду таку особливу. За всі свої роки прожиті, за всі свої гріхи скоєні, маєте нагоду переступити ці двері Божого милосердя, які є апостольською столицею благословення, і виконати всі умови для, для отримання повного відпусту. Перше – відбути службу Божу від початку до кінця. Друге – бути в стані освячуючи ласки, щоб ви були висповідані, і прийняти святе причастя, і помолитися в наміренні, наміренні Святійшого Отця. А так як ви всі, що були на службі Божій сьогодні, я, ви чуєте, завжди жертвую, завжди, завжди жертвую святе причастя за всіх присутніх у, в святому храмі і навіть за тих, які нас дивляться. Тому кожен, хто прийшов до церкви, кожен з вас має нагоду отримати повний відпуст. Якщо ви не висповідані або не причащалися, будете мати частковий відпуст, але все рівно він буде. Тому зараз молимося в наміренні Святішого Отця. Щоб ви розуміли, що це таке є. Святійший Отець має дуже багато намірень за, ну, він ж молиться за, за всі церкви цілого світу. Ниньки за е, Україну, завтра за якусь там в Африці, за якусь державу, потім ще десь там, ще десь за когось там і так далі. Тобто він має різні намірення, і ми всі, як, як ті, хто належить до Вселенської церкви, ми також свої молитви якби даємо Папі Римському, ось тобі багаж, Святійший Отче, і молися, молися від нашого імені також. Бо це є умови отримання повного відпусту. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
наших. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
душ наших. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Відпуст повний, прощення всіх кар і гріхів, подаю вам ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається!
Славімо!